Одним з найстаріших та найвідоміших вищих навчальних закладів Вінниччини є Вінницький національний технічний університет. Свою історію він починає ще з шістдесятих років минулого сторіччя. Ще тоді філія Київського політехнічного інституту користувалася широкою популярністю серед абітурієнтів. Роки минули, багато чого змінилося. Тепер Вінницький технічний університет – найпотужніший вуз Подільського регіону, якому надано статус національного. Незмінними лишаються кращі традиції, висока якість наданої освіти та професіоналізм викладачів. Техніка сьогодні розвивається та вдосконалюється не по днях, а по годинах. Тому професія інженера сьогодні не лише престижна, а й потрібна. Навчальний процес у Вінницькому національному технічному університеті здійснюють тридцять п'ять кафедр, на яких працюють чотириста п'ятдесят викладачів. Навчання в В Н Т У, який акредитовано за найвищим в Україні четвертим рівнем акредитації, здійснюється в умовах багаторівневої структури освіти. Бакалавр, дипломований спеціаліст-інженер, магістр. За навчальними планами, в яких інтегровано кращі риси вітчизняної та канадської систем вищої освіти. До складу Вінницького національного технічного університету входять одинадцять науково-навчальних інститутів, одним з найстаріших серед яких є Інститут радіотехніки, зв'язку та приладобудування. Професії та спеціальності, які тут можна здобути, по праву вважаються найвідповідальнішими та в той же час найцікавішими. До складу Інституту радіотехніки, зв'язку та приладобудування входить один з найперспективніших факультетів вузу – факультет медико-біологічного та електронного приладобудування. Очолюваний академіком, професором, доктором технічних наук Миколою Антоновичем Філінюком, факультет посідає одне з провідних місць у В Н Т У, адже готує фахівців, потреба у яких є нагальною в умовах сьогодення. На факультеті медико-біологічного та електронного приладобудування представлені три спеціалізації. Електронне приладобудування. Студенти навчаються проєктувати та розробляти електронне обладнання, пізнають глибини таких наук, як мікро- та радіоелектроніка, вивчають основи конструювання та безліч інших складних, але цікавих предметів. Випускники цієї спеціальності – це майбутні інженери-конструктори, розробники, дослідники електронної апаратури.
Факультет готовит специалистов по трем важнейшим направлениям. Первое направление – это электронное приборостроение. Здесь мы выбрали направление, связанное с микропроцессорной техникой. Дело в том, что современная радиоэлектроника Компьютерная электроника развивается в направлении внедрения микропроцессорной техники во все э, звенья нашей техники, сельского хозяйства, медицины. И наши специалисты сегодня готовы проектировать, эксплуатировать, ремонтировать такие устройства.
Ну, поступав я до цього університету і, зокрема, на цю спеціальність, тому що я вважаю, що вона доволі перспективна, вона е, займається сучасними науковими розробками. На нашій спеціальності е, ведуть свої наукову діяльність професор, такий професор Філінюк, доцент Білинський, які займаються провідними галузями в науці. І взагалі в цей університет я поступав, тому що я хочу пов'язати своє життя з електронікою, а саме, може, з оптоелектронікою, а це новітня галузь у науці. Також в нашому університеті, я вважаю, досить серйозна спортивна база, розважальна база. У нас проводяться ка ве ен, у нас проводяться культурні заходи якісь, у нас є спортивна база. Тому університет має свої традиції, має переваги.
Технології та засоби телекомунікацій. Розвиток телекомунікаційних систем сьогодні нестримний. Це і супутникове, і кабельне, і ефірне телебачення, це мобільний та пейджинговий зв'язок, це телефонія та радіомовлення. Словом, все те, без чого сучасна людина не може уявити свого життя. Фахівці цієї спеціальності вміють не лише обслуговувати та вдосконалювати існуючі телекомунікаційні системи, їх навчають проектувати власні розробки. А навчальний процес проходить на справжньому виробничому обладнанні.
Это оборудование не макетное, это оборудование закуплено, э, производственное, специально для того, чтобы студенты отработали полный производственный цикл по изготовлению данного, ну, данных, допустим, в направлении данной технологии. Здесь можно посмотреть полный цикл, начиная от подготовки данных изделий, то есть это нанесение светочувствительных фоторезистивных материалов, до окончания этого цикла, это травление функциональных материалов. Как бы студенты работают уже на пятом курсе, когда они уже немного подготовлены в этом направлении. И состоит из двух таких частей. Это теоретическая подготовка и непосредственно работа на данных установках.
Проведення лабораторних занять по курсу те- телекомунікаційні мережі та їх устаткування ми проводимо на філії нашої кафедри, яка відкрита на Ц П М два ВАТ «Укртелеком». І з великою цікавістю студенти ходять на ці заняття, де вони мають можливість познайомитися із побудовою реальних діючих систем передачі, зокрема аналогових систем передачі, цифрових систем передачі і сучасних, які зараз впроваджуються широко вже і в нашій державі, це синхронні мережі S D H.
які забезпечують достатньо високу надійність передачі інформації, високу швидкість передачі інформації, велику кількість каналів можна організувати за допомогою таких систем.
Протягом двох місяців студенти спеціальності технології та засоби телекомунікацій відвідують лабораторні заняття у самому серці Укртелекому, на міжміській телефонній станції, дізнаються таємниці роботи найсучаснішої техніки. Заняття проводяться кваліфікованими фахівцями відкритого акціонерного товариства «Укртелеком».
Занятия мы проводим сейчас в нашем ЛАЦе, где это оборудование установлено, согласно утвержденному плану графику, вот, который составляется по взаимному согласованию с руководством кафедры и согласованию с нашими руководящими специалистами, чтобы было удобно.
Недаремно кажуть, краще один раз побачити, ніж сто разів почути. Проводячи спільний процес навчання з Укртелекомом, факультет медико-біологічного та електронного приладобудування дає своїм студентам унікальну можливість ознайомитись із технологіями сучасного зв'язку.
На базе нашего цеха проводятся лабораторные работы студентов четвертого курса. И здесь студенты знакомятся не только с цифровыми системами передачи, но и с аналоговым оборудованием. Мы были удивлены интересу ваших студентов. Это действительно, я вам говорю, искренность, любознательность. И мы вообще переживали, что мы будем два часа вот им рассказывать. Каждое занятие у нас длится два часа каждый понедельник. Но нам даже времени не хватает, они поторапливаются на следующую пару, то есть мы видим интерес, мы не успеваем отвечать на их вопросы, и при этом стараемся выложить тот курс материала, вернее объем, который бы мы хотели действительно для полного объема дать, чтобы, учитывая на сегодняшний день, немножко ну, помочь развивать интерес к современной жизни нашей молодежи.
Студентам это дает то, что, во-первых, они видят то оборудование, на котором в дальнейшем им придется работать. Они уже чувствуют и как бы немножко реально смотрят на теорию, которую они уже учат, с учетом увиденного, будем так говорить. Связь всегда перспективна и актуальна. При любой власти, при любых режимах связь всегда работает, поэтому телекоммуникации будут всегда востребованы и всегда, всегда будет актуальна.
Інженери електронного апаратобудування спеціальності технології та засоби телекомунікацій працюють в державних та комерційних установах, займаються розробкою, експлуатацією та ремонтом цифрових систем передачі, комп'ютерних мереж, мобільних систем зв'язку, систем телеметрії та дистанційного керування, систем кабельного та супутникового телебачення.
Спеціальність технології та засоби телекомунікацій є перспективною. Про це свідчить дуже активний розвиток цього напрямку в нашій державі, починаючи із систем мобільного зв'язку, з використанням систем супутникового зв'язку. Всьом, всіх цим напрямкам якраз навчають, навчаються наші студенти В стінах нашого університету. І, звичайно, вони задоволені від того, що е, фактично навчаються дисципліні, яка буде перспективною в їхньому житті майбутньому.
Я вважаю свою спеціальність дуже перспективною і цікавою, оскільки телекомунікації – це саме та галузь, яка зараз активно розвивається. До того ж, на нашому факультеті чудовий викладацький склад, хороша підготовка. Цьому сприяє чудова бібліотека, яка знаходиться в головному корпусі і займає декілька етажів, а також комп'ютерний центр.
Не дивлячись на досить молодий вік цієї спеціалізації, випускники груп технологій та засоби телекомунікацій вдало влаштовуються на роботу, мають відмінну перспективу. Однією з особливостей навчального процесу на факультеті медико-біологічного та електронного приладобудування є те, що викладачі неабияку увагу приділяють науково-дослідницькій роботі, адже теорія завжди повинна підкріплюватись практикою. Крім того, В Н Т У взагалі славиться своїми науковими здобутками. Вуз підтримує наукові зв'язки з університетами Румунії, Німеччини, Данії, Англії, Франції, Росії, Швеції, Ізраїлю. До наукової діяльності студенти із захопленням долучаються вже з перших років навчання.
Каждый студент, который выпускается с нашего университета, он должен получить определенные навыки своей в научно-исследовательской работе. Для этого читается курс «Основы научно-исследовательских работ». Кроме того, работает студенческое научное общество. И результатом такой работы являются публикации студентов, патенты, которые они подают вместе с преподавателем, выступления на конференциях.
Окремим та особливим напрямком наукової діяльності факультету медико-біологічного та електронного приладобудування є негатроніка. Винахідником цієї науки є саме факультет медико-біологічного та електронного приладобудування, зокрема, його керманич Микола Антонович Філінюк.
В нашем университете, а именно на нашем факультете, было в свое время впервые в мире сформулировано новое научное направление, которое называется негатроника. Сегодня даже многие специалисты за рубежом в области электроники не знают, что это такое. А мы не только это направление сформулировали, не только опубликовали ряд книг, внедрили ряд очень интересных технических решений, вот, провели конференции в этом направлении. Но мы сегодня впервые среди стран С Н Г и мира ведем занятия по основам негатроники, читаем курс лекций, проводим практические занятия. То есть э, студенты по существу изучают то, что еще мир и не знает. Поэтому это также позволит студентам, придя на производство, продемонстрировать такие знания, которые недоступны многим молодым специалистам других вузов.
Основоположник та фундатор такого напрямку наукової роботи, як негатроніка, доктор технічних наук, професор Микола Антонович Філінюк показує два томи своєї книжки, створенню якої передували тридцять років клопіткої роботи та наукових досліджень. Тут зібрані усі теоретичні основи ще мало кому відомого наукового напрямку. Пан Філінюк із ностальгією згадує, як двадцять років тому, коли вперше презентував свої напрацювання у галузі негатроніки, багато колег-науковців сприйняли його виступ у тодішньому В Д Н Х як жарт, адже ця галузь науки, по суті, заперечує закони фізики, відомі широкому загалу ще зі шкільних років.
Мы все знаем со школьных, так сказать, со школьных учебников, что чем больше напряжение, тем больше ток течет в цепи. То есть прямо пропорциональная зависимость. А у негатрона чем больше напряжение на определенном участке, тем меньше ток. Поэтому сопротивление у него дифференциально отрицательное. Негатроны <clears throat> по существу в одном кристалле ре- позволяют реализовать несколько функций. Во-первых, усиление сигнала, причем на очень высоких частотах. На частотах, которые в десять раз работают на частотах выше, чем наши сегодня, не в десять, а в сто раз, чем наши мобильные телефоны.
Тепер же ці самі негатрони є у кожному трамваї і у радіолокаторі, а їх широке застосування – це гарантія невпинного розвитку української науки. Явище так званого негативного опору ще у тисяча дев'ятсот двадцять другому році спостерігав відомий радянський вчений Лосєв. Щоправда, тоді широкого застосування цей факт не знайшов. І лише через шістдесят років силами вчених Вінницького тоді ще політехнічного інституту негативний опір отримав своє визнання, а галузь науки, яка б і займалася створенням нових інформаційних технологій на основі цього явища, отримала своє ім'я.
Только после этого книга направление негатроника вообще было признано как новое научное направление. До этого оно воспринималось, в общем-то, не так, как хотелось бы.
Вінницькими вченими розроблені теоретичні основи і низки підгалузей цієї науки. Це, зокрема, біо- та оптонегатроніка. Перша дає можливість скласти математичну модель людини і, як наслідок, діагностувати і лікувати низку захворювань.
Каждый человек – это большая негатронная система. И вот когда говорят, что на человека влияет биополе, откуда биополе берется? Клеточки – это негатрончики. Негатрончики – это маленькие генераторы. Они генерируют. Если они генерируют согласованно, человек здоров. Если начинаются сбои, где-то прерываются, начинает заболевание какого-то органа. Поэтому влияние внешнего электрического поля можно синхронизировать, можно, наоборот, пригасить.
Світлана Фурса стереотип, що жінка і техніка, тим паче електроніка, речі несумісні, невблаганно руйнує своїм особистим прикладом. Наразі готується захищати дисертацію по оптонегатроніці. Каже, ця галузь перспективна і знайде активне використання у повсякденному житті.
Это возможность оптического управления, значит, высокая помехозащищенность, возможность передачи больших объемов информации, б- ну, на высоких скоростях, большие плотности передачи информации. Ну и возможность изготовления этих устройств Ну, повышение степени микроминиатюризации, поскольку к этому сейчас все стремятся, чем меньше устройство, тем удобнее это.
До розвитку негатроніки як науки у ході свого навчання щороку долучаються студенти кафедри, які першими у світі почали вивчати такий предмет. Кажуть, спочатку розгублюються, адже новий матеріал суперечить тому, що вчили раніше протягом десятка років. А вже потім декого негатроніка спонукає зайнятися наукою.
Благодаря нашему ректору, академику Мокину Борису Ивановичу, в нашем университете впервые в мире был поставлен учебный курс основы негатроники. Он сегодня, были написаны программы, учебные пособия,
На всіх спеціальностях, запропонованих факультетом медико-біологічного та електронного приладобудування, перспектива безмежна. Тут обирати треба, як кажуть, що до душі ближче. Був би хист та бажання, і самовдосконаленню немає меж. Хочеться додати, що понад вісімдесят відсотків викладацького колективу факультету – це доктори та кандидати наук. А отже, досвід та знання є в кого переймати. До того ж, на факультеті робиться все, аби випускники йшли в ногу з часом. Надається стовідсотковий безкоштовний доступ у всесвітню мережу інтернет. Виходячи з факультету, випускники вільно володіють персональним комп'ютером та мовами програмування, вміють користуватися пакетами прикладних програм, досконало вивчають схемотехнічну науку, що в свою чергу дозволяє їм знайти гідне місце роботи.
где работают наши студенты. Я, как декан факультета, горжусь тем, что ни один из наших студентов не стоит на базаре и не торгует, а все они работают. Куда бы на фирму, на какую я ни зашел, на какое предприятие бы ни зашел, я всегда слышу: «Здрасте, Николай Антонович, это наши студенты». Почему так происходит? Ну, не только потому, что такая интенсивная и, в общем-то, правильная подготовка идет, не однобокая, не просто компьютерная, как я говорил, подготовка, а тут подготовка идет по ряду направлений. Но мы учим студента и общаться, а это очень важно, и представлять те результаты, которые они достигают. И кроме того, наши студенты очень инициативные. Достаточно сказать, что уже с третьего курса начиная, многие наши студенты находят места работы, совмещают обучение и работу.
Крім потужної матеріально-технічної та наукової баз, Вінницький національний технічний університет має й побутове забезпечення – сучасні гуртожитки, місце для відпочинку та дозвілля, їдальню, спортивний комплекс.
Я обращаюсь к тем, кто сегодня заканчивает школу. Много специальностей есть хороших в нашем университете. Но я, как декан факультета, горжусь специальностями, которые мы готовим. Я считаю, это одни из лучших специальностей, они не однобокие. Вот, мы даем очень широкую подготовку.